Після трагічних подій в Києві відбувається, вчора зранку відбулася нарада при головному управлінні Нацполіції спільна, і ми спільно з ними і органами місцевої влади розпочали не перевірку, а огляди захисних споруд та найпростіших укриттів щодо саме ну, з акцентом на їх відчинення і допуску щодо цілодобового допуску до них населення. На даний час перевірено 407 таких укриттів. Виявились зачиненими на даний час 26 таких споруд укриттів.
Вона не зафіксована. Вона важка, тут треба три людини, щоб її підняти.
Просто мы живем между этой улицей и той, между Запорожской и Степовой. Как бы, и мы хотели уточнить, куда правильно как бы нам бежать, потому что бабушке 81 год, и как бы хотелось бы, чтобы поближе. Хотелось бы, конечно, чтобы больше открылись, больше было бы подвалов, потому что на улице Богдана Хмельницкого подвальных помещений практически нет. А если есть, то они закрыты своими хозяевами.
Їхали оглянути сховище 56 219 за адресою Богдана Хмельницького, 29. Не можемо зателефонувати до відповідальної особи.
Ми побачили, що може статися, якщо не дотримуватися якихось елементарних правил. І, наприклад, от вчора ми разом з комісіями об'їздили, от ми, от прес-служба, ми поїхали на 6 таких укриттів, на 6 точок, то я вам скажу, що там достатньо, ну, непогані укриття, ну, там, де насправді люди можуть ховатися. І є проблемні питання, і от зараз максимально після цих обстежень, коли ми зможемо проаналізувати кожен, то треба буде просто усім разом довести до цього, щоб цих проблемних питань не було. Ситуацій по Одесі, не знаю, можливо, в поліції є такі дані, але ми не чули таких ситуацій, коли під час повітряної тривоги люди бігли в укриття, а там було зачинено, їм не відчинили або ще щось. Але наразі, як вже озвучили в Міністерстві внутрішніх справ, тобто всі ці випадки, вони будуть фіксуватися і в обов'язковому порядку, якщо укриття закрите під час повітряної тривоги, обов'язково телефонувати за номером 102, щоб поліція могла зафіксувати саме цей факт, що укриття закрите.